Доброго дня, мої любі друзі! Вітанечка вам з Хмельниччини. З вами я, Ольга, і сьогодні розпаковочка знову. Оця коробочка прийшла з Флоріум. Я в минулому відео говорила, що замовила лілії. 4 подарункових і вже дозамовила 7, такі, як я хотіла, ну, які мені сподобались. Ось хочу показати, які вони прийшли. Да, є 4 подаруночки. Там навіть написано було на них, що це подарунок. Так, зараз подивимося, можливо, вони десь нижче. Лілія Гігант. Це я замовляла, ну, купувала. Лілія Конкадор. Гори. Так. Лілії гарненькі. Ніби не пошкоджені, не гнилі. Майже всі з паростками, майже, ну, одна чи дві, по-моєму, були поставлені, але думаю, вони лежать. Ось подарунок написано. Так, дивимося ось цю. Це я купувала. Так, подарунок, подарунок і ще один подарунок. Ось це 4 лілії подаруночки. Так, де я вже діла четверте. Ось 4 лілії подаруночки. І оті 7 я купувала, дозамовляла до повної вартості, щоб 200 гривень було. Там вийшло, звісно, більше 300 з чимось. Ну, <laughs> не столь важливо. Посилочкою ніби задоволена. І першим своїм досвідом інтернет-магазину Флоріум ніби теж єдине, що не знаю, чи розквітнуть по кольору, по тому, який було заявлено сорт. Ну, це будемо спостерігати. І в мене ще одна посилочка є. Ці рослинки я буду мати в себе вперше. В мене їх нема. Є очіток такий червоний, я не знаю, як він називається. Такий гарненький, вставлю вам фоточку. А ось молодил в мене взагалі нема. І в якийсь один момент я дуже їх сильно захотіла, пошукала по сайтах і зайшла в Фейсбук, натрапила на сторінку Оля сукуленти. І ось в неї я замовила два набори, кожен по 250 гривень. І сьогодні я його отримала. Давайте. Чоловік розкрив, бо він забирав посилочку з пошти, то він розкрив, щоб просто дихали рослинки, щоб не стояли в закритому просторі. І почав розпаковувати, ну, подивитися, чи воно, чи таке, не таке, а потім залишив, каже, сама собі розберешся. Ось я прийшла з роботи.
І хочу вечір, зараз темно, може трошки дощ пішов, але хоч чуть-чуть хочу вам показати цю красу. Боже, які вони гарні. Де я їх маю садити, як я маю їх садити, я ще не придумала. Але просто захотіла. Якось би більше сонця нам, світла. Зовсім темно. Я просила підписати сорти, бо не знаю, ну, можливо, я ними захоплюся, можливо, потім захочу ще якісь докупити і не буду знати, які в мене є. Поки вони мені схожі всі, але на разу і хости я не розуміла, що в них цікаво. Листя, як листя, хости, хости. <laughs> Поки не прийшов той момент, коли о, моє. Так, ще один. Ну, це вся коробка. Ой, які ці гарні. Павутинка. Краса. Такі гарні. Краса. Неймовірно. Тепер буду думати, куди їх посадити. Дякую, Олечка, за такі гарні, щедрі рослинки. Ой, і це така гарна. Тут можна кожну розпаковувати і милуватися цією красою. Дуже гарні. Дякую. Дякую, що просто відгукнулися на моє проханечко попідписувати сорти, бо я знаю, що на наборах ніхто не підписує, але Олечка <laughs> погодилася. І які знала, каже, всі попідписувала. Тому мені треба, щоб садити, ще вести блокнот, десь записувати, щоб нічого не забути. Роботи, бачите, багато. Лілії треба висадити, ну лілії швидко. А ось тут з молодилками буде роботи багатенько. Ще придумаю, як, де. Ось такі в мене посилочки, ось такі придбання, ось така радість.
Ще хочу вам показати швиденько, як я на вихідних замульчувала один свій квітничок з дочкою. Дочка мені допомагала, ми ходили тут поряд у нас ліс сосновий і назбирали шишок. Ну, подивіться, я не знаю, що ви скажете, як ви оціните таку мульчу. Полишала трошки місця там, де лізуть хосточки, вони вже такі носики є більші і менші, як які. Подивіться, ну мені подобається. Дочці теж сподобалось, чоловік казав, що гарно. Не вистачило нам далеко. Ось <laughs> на цьому скінчилися шишечки. Потрібно ще йти збирати. Люди дивуються, бо якраз там недалеко зона відпочинку. Думаю, що вони роблять? Навіщо вони там в кущах лазять? Ну, не в кущах, але навіщо вони там лазять під тими соснами? А ми носимо шишки. Бачите, незвично, але цікаво. Ще дивіться, ще в мене є така краса. Подивіться на мої пеларгонії. Вони зимували в чоловіка на роботі, і в мене, моїх дівчаток, де я працювала раніше, я і працюю там, просто тимчасово їх поки залишила на невизначений час. Але, думаю, повернуся обов'язково. Ось там чоловік привіз свої з роботи. І оці, це у нас там в кабінетах стояли, це всі мої теж пеларгонії. Але чому я їх забрала звідти, бо хочу омолодити. Їм вже роки 4-5, і потрібно начеренкувати, посадити свіжі. Ну, і, звичайно, заберу їх знову туди, бо вдома місця на підвіконниках в мене немає. Щоб залишити їх на зиму. Літом тут, да. Ось тут. Різні вони. Ще сюди трошки продовжила. Тут же риночки не такі гарні, але які були під руками. Всі в квітах, всі цвітуть. Майже. Ой. Ще ці поки нема. Покажу поближче. Ну, камера, фокусуй.
Ось такі. Отут ще трохи є. Поставила на криниці. Це трошки риночок, які пропали. Ну, без втрат не буває. Всі ми це знаємо. Десь щось пішло не так. О, оце моя розсада. Помідори, перець. Ось тут ще є. Ще один є, <laughs> як би сказати, в кашпо. Поки він трошки біднуватий, але відновиться. Гарно після дощику, свіже повітря, так добре. Але вже майже 8 година вечора. Зараз буде темніти. А я ще нічого не зробила, поки прибігла. Тому, друзі, буду прощатися. До скорих зустрічей. Бережіть себе, бережіть один одного. Все. Гарних вам вихідних. Сьогодні п'ятниця. Тому на цьому закінчу відео. Бувайте!